Міський голова Коломиї Богдан Станіславський відзвітував перед коломиянами за дві тисячі двадцять другий рік. З початком повномасштабної війни міська рада вимушено працювала у нових реаліях, розповідає мер. Однак вистояти у перші тижні війни вдавалося завдяки спільним зусиллям влади, волонтерів та жителів громади.
Для міської ради двадцять четвертого лютого розпочалася робота у нових реаліях, по-новому. Перші тижні головним завданням для всіх стало забезпечення безпеки, допомога військовим і вимушеним переселенцям. І як би це не було дивно, найбільшу ношу в забезпеченні цих напрямків одразу взяли на себе освітяни. Вже за перший тиждень в четвертому ліцеї ми отримали повноцінний прихисток, де ми приймали біженців, годували їх і надавали першу медичну допомогу.
Повернутися до штатної роботи у всіх напрямках міська рада змогла лише з квітня. Влада сконцентрувала свої зусилля в соціальній сфері, сфері медицини та продовольчій безпеці. Втім, на першому місці стояла допомога військовим.
Загалом за двадцять другий рік ми виділили понад сто десять мільйонів гривень на сприяння військовим. Найбільші кошти пішли на ремонтні роботи і товари, про які ми зараз не маємо можливості розповісти. Але з того, що можу сказати, то це сто дев'ятнадцять одиниць комп'ютерної техніки, сорок сім квадрокоптерів, вантажні, автомобільний транспорт, паливо.
Продуктивною роботою відзначився Центр надання адміністративних послуг. Адміністратори та соцпрацівники працювали цілодобово, наголошує мер.
У березні місяці відправля-, відновлює роботу наш ЦНАП і управління соціальної політики. В той час їх основним завданням було оформлення і видачення необхідних для документів для внутрішньо переміщених осіб. Перед початком повномасштабної війни управління отримало допомогу від наших західних партнерів, а саме це автомобіль і кейс мобільний для надання послуг вдома. Тож впродовж року працівники ЦНАПу надавали послуги по домівках для тих людей, які не мали можливості прийти на привокзальну. За одинадцять місяць, місяців було надано шістдесят п'ять тисяч послуг, з них половина – це для внутрішньо переміщених осіб.
Загалом за дві тисячі двадцять другий рік у ратуші відбулося двадцять дві сесії, вісімнадцять пленарних засідань та двадцять сім засідань виконавчого комітету. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.